Окей, НУШ представляє підписка, вподобайка, натискаємо дзвіночок, оформлюємо спонсорство. А спілкуватися сьогодні ми будемо на тему добра. Поставте відео на паузу і поміркуйте, що таке добро. Добро – це певна поведінка, яку оточуючі оцінюють позитивно. Саме поведінка людини свідчить про її риси характеру. Пропоную подивитися на поведінку завзятих синів України. Зверніть увагу, як весь людський і тваринний світ став на сторону добра, на сторону Збройних сил України.
Та-да-дан, та-дан.
Это война. Это война, тут все серьезно, тут просто не до шуток.
Кормим кракена. Что, мимо опять?
Да.
Да ёпа мать. Иди отсюда. Саня, парень сейчас тут, Саня. Иди отсюда.
Коли Максим спить, а горобчик дивиться на горобців.
Алло, це захват, ти на кого работаешь? Кажи, на кого работаешь.
Ни на кого, я ФОП другой группы, сам на себе.
Спасаем. Разговаривай, разговаривай с ним, спроси, что у него. Искусственное дыхание, быстро, быстро. Массаж сердца. Мы теряем, мы его теряем. Быстрее, быстрее работай. Ты пришел в норму, все. Молодец, молодец, все.
Эвакуируем.
Эвакуируем, уносим, уносим 300-го, уносим. Спасаем. Спасаем 300-го, спасаем, уносим, уносим. Все, будет жить, будет.
Знаешь, это не дело для пушистых солдатиков. Тут только суровые мужчины.
Поехали. Да?
Которые не знают слов любви и холодны, как рассвет.
Глянь, холодний нос.
Це ці. Це біозброя. Диви, у них вже крила виростають.
Что вы можете сказать на это? А?
Они молча гавкают.
Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що ви зрозуміли, що таке добро, а що таке зло. Дякуємо тобі, славний український народе, за таких синів і доньок. Вітаємо вас з перемогою! Вподобайка обов'язкова!